Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Лютий місяць для стрільців. Достаю три карти. Так, починаємо. Перша карта, друга карта, третя. Порада вищих сил. І починаємо розглядати. Стрільці. Лютий місяць починається з карти доленосної, важливої старшого аркана. Це карта, яка вказує на нові починання. Але не забувайте, що треба мати терпіння, щоб завершити розпочату по цій карті справу. Ця карта іще вказує на лідерство та оригінальне мислення. Наступна карта про хворобливі події або розчарування, зраду близьких людей, розлучення та інші не дуже приємні ситуації, які викликають біль та розпач. Кінець місяця карта говорить про колективну роботу та активну фазу розвитку подій. Успіх залежить від кожного. Ця карта говорить саме час проявлятися. І порада вищих сил – діліться радістю з іншими. Ось такий розклад, стрільці, для вас на лютий місяць. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!